А, навіть, навіть думка про те, що це хочеться зробити, і бажання це зробити, от зараз, зараз я вже готовий, я вже хочу, я, я зроблю зараз цей дзвінок, а, або там напишу це ес ем ес, це вже знак а, зсередини, це вже а, такий знак середини, що процес а, створення нової ідентичності відбувся. І а, якщо обставини складаються так, що можна зробити дзвінок і є, є така можливість, супер. Якщо немає, бувають різні обставини, різні ситуації, ти правильно кажеш, навіть написати смс-ку можна, і це вже буде як крок. Якщо немає можливості написати смс-ку або написати і відіслати не мати можливості, то навіть процес написання цієї смс-ки або цього листа – це вже а, крок. Це вже те, про що ти, це, це вже те, про що ти робиш, це вже про що ти кажеш, і це, це дія, вона вже говорить про формування нової ідентичності. І чим більше буде е, такої практики, тому що це процес, тим е,